Які далі будуть їх кроки, що ще від них можна буде чекати найближчими днями?
Воно буде летіти із-за Кримського моста, воно буде летіти після Кримського моста. Тобто
Також США активно почали прогнозувати, що найближчим часом переворот на Росії таки може статися. Чи станеться він?
Путіна у цьому році досить кризовий рік, і сам рік для РФ досить кризовий саме в політичному ключі.
Потенційну небезпеку з води. На сьогоднішній день якось ситуація змінилася.
От незрозуміло поки що.
Наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. Я Альона Захарченко та наша сьогоднішня гостя шаманка Сейраш. Вітаю вас.
Да, доброго дня.
Традиційно звертаюся до вас, наші глядачі, нагадую про те, щоб доєднувались до нашого YouTube-каналу, доєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання на яке знайдете нижче під відео, і не забуваємо доєднуватись до соцмереж YouTube-каналу нашої прекрасної гості, а також доєднуватись до її прекрасного курсу, про який ми вже неодноразово говорили. Посилання і детальну інформацію ви також знайдете нижче під відео. Тепер переходимо до запитань, і все ж таки, я розумію, що багато ви вже відповідали про те, що міст бабахнули, ми розуміємо, що відповідь росіян не забарилася. На цьому теж ми розуміємо, що навряд чи вони обмежуться. Які далі будуть їх кроки, що ще від них можна буде чекати найближчими днями?
Знаєте, злий жарт, коли мене запитували навіть в особисті Сейраша, яка ж буде ответка, яка буде ответка, я вже чесно, в мене воно вже скотилося в чорний гумор, де я кажу: жах, Путін нападе. Все. Ну, типу, ну, яку ответку від РФ ми можемо з вами очікувати, окрім обстрілів? Обстрілів таких самих, як у них вся тенденція літа. З пробиванням, де стоїть ППО, які є слабкі місця, намаганням влучити в об'єкти військової, в першу чергу, да, ну, військової інфраструктури через один з намаганням влучати в житлові, ну, коротше, в житлові будинки для того, щоб кошмарити населення. Ніфіга не змінилася тактика. Чи будуть обстріли найближчими днями? Так, будуть такі самі змішані з шахедами і польотами там якоюсь обмеженою кількістю ракет. Тобто, ну, якби, вони вже заявили про те, що обстріл по Одесі сьогодні вночі, то якраз був той обстріл возмездия. Вони, звісно, нам брешуть, ніякого возмездия не було, вони просто оскаженіли і вирішили хоч кого-небудь і як-небудь обстріляти.
Дісталося переважно багатостраждальній Одесі, але ж летіти буде, воно, розумієте, воно летіло без Кримського моста, воно буде летіти із-за Кримського моста, воно буде летіти після Кримського моста. Тобто це лише привід, ну, до обстрілу. А до того нас обстрілювали раз за 20 без якоїсь причини. Ну, так, тому якось так.
Також просто почали з'являтися питання у людей, чи все ж таки не спровокує це до чогось такого масштабного, а саме ЗАЕС, про яке мусолять нам вже дуже давно вони, чи не спровокує це?
Тоді я відповідаю дуже цікаво людям, а що ж спровокувало терористів сусідньої держави підірвати Каховську ГЕС? Ми що, тоді влупили по мосту? Чи, можливо, ми тоді влупили там, я не знаю, особисто по Путіну? Ну, яка провокація була? Це найбільша психологічна пастка думати, що їм нужен якийсь привід для того, щоб якось мститися. Вони ведуть терористичну гоповату війну, як гопник, розумієте, з двору, який до вас підкатує і каже, дядь, дай мелоч або сигарету. Ну, от типажність одна і та сама. Якщо ви не розумієте, як поводить себе Ерефія, робіть із нею, умовно кажучи, іпостась людини. І вам зразу все стане зрозуміло. Аб'юзивне, тиранічне, деспотичне, гоповате бидло, яке вилізло із-за кутка, і йому не треба привід, щоб набити вам морду. Він просто хоче його знайти будь-де, будь-який, щоб набити. Ви йому даєте сигарету, він попросить гроші. Ви дасте йому гроші, він іще що-небудь попросить. А потім він скаже, а, якщо ти кувирок назад не зробиш зараз з місця, то я тобі дам по морді. Ну, перестаньте шукати високодуховні мотиви в намаганні знищити українське населення і просто захопити Україну. Ну, їх нема.
Чи планується все ж таки відновлення цього мосту, чи буде воно, як спрогнозували, до листопада місяця тривати?
Вони там щось дійсно мастирять з мостом, я так розумію, там дійсно є якийсь рух, я маю на увазі, там дійсно можна якось там проїхати і все таке інше. От, але, знаєте, як там спойлер, це не останній удар по мосту. Тому хай чинять. Подивимося, на якому етапі, коли вони починять, наші файні хлопці знову по ньому вгатять просто. Масштабніше, ніж цього разу. Якщо ви бачите наростання, да? Перший разочок, другий разочок, третій буде ще цікавіше.
Чи дочекаємось ми літом подібних хороших новин від наших ЗСУ?
У нас щось дійсно цікаве планується, але воно поки у стадії розробки. Тому я не впевнена, що ми вкладемося саме в літо, але щось приховане, цікаве, якісь цікаві приховані плани тут по місяцю вони фігурують.
Тоді чекатимемо. Також новина про Суровікіна не лишає нас байдужими. Хочеться ж розуміти, що там таке сталося і про що нам не говорять, і взагалі, що з ним там відбувається.
О, я дивилася по Суровікіну буквально не так давно, і в мене дійсно випадало на нього вісімка мечів. З приводу того, що якщо це не прямо тюрма, як там, звісно, розповідають, чи чутки лазять, то це як мінімум обмеження. Обмеження, реально якесь обмеження для людини, тобто він десь знаходиться, де він обмежений в якихось діях, де його полишили якихось домовленостей з ним, да? Тобто розторження контрактів, називають, ну, типу, таким чином, да? От, і він дійсно якось відлучений і максимально, ну, коротше, максимально пов'язаний по рукам і ногам, можна так сказати. І воно, що тоді так випадало приблизно в такому контексті, що зараз я передивляюся, там приблизно така сама історія. Тобто його якось обмежили так прям капітально, коротше.
Чому саме зараз? Це ж можна було зробити ще раніше. Чи, можливо, щось він зараз комусь дорогу перейшов і зробив те, що не можна було?
Не було потрібного привіду, а тут після Пригожинського цирку він з'явився. Достовірний, наглядний, показовий. Тобто це той випадок, коли, знаєте, сленгове спалився з усіма своїми там вподобайками, потрохами, емоціями і таємними замислами. Ну, коротше, якось так.
Чи буде подібна участь чекати на Герасимова?
Герасимов – риба більш великої глибини. З Герасимовим там не так просто попрощатися, розпрощатися. Ну, коротше, там не так все просто. Це не звичайний м'ясник, якому віддали якусь крихту. Ні, Герасимов зовсім іншого польоту птичка. От, і да, Герасимова зараз намагається щось якось вертіти, щось кудись його дівати, щось зробити, але тут не так просто з ним, і він буде грати свою гру. Він її грає майже з самого початку і продовжує грати, давайте так умовно кажучи, мінімум на два фронти.
Тобто не зараз, чи взагалі якби в найближчій перспективі точно такого не видно і немає приводів його чіпати поки що?
Його чіпають та не можуть зачепити. Це ось так от виглядає. Так, як їм би хотілося б його чіпонути. Там не так просто. Я ж кажу, він веде декілька шахматних партій одночасно. Тому навіть якщо його там звідкись посунуть, це не означає, що інший партнер кудись від нього дівся, де він там на дошці фігурки став. Там, я ж кажу, набагато вища птичка польоту.
Що буде з Шойгу? А чи є наміри все ж таки якось зняти, посунути або покарати його?
Ні, Шойгу полишається в своїй театральній позиції імператора. Шойгу нікуди поки дівати із того, що видно, не буде, як мінімум номінально. Типу, вголос так точно. Він буде далі продовжувати фігурувати. Те, що за Шойгу приймають рішення або, прикриваючись ним, діють якісь треті особистості, те вже давно зрозуміло і коню, бо цей оленівод ніфіга не вміє робити, а уж тим паче керувати армією. Ну, типу, це завжди хтось йому підказує, а він, як знаєте, амбасадор медійності, це Шойгу. Але це ж найкращий друг Путіна, і він не повівся на певні провокації, і він був головною жертвою, да, пригожинського, так скажімо, наступу, тому ні, його прибирати відкрито, як мінімум, точно не будуть. А щоб з керівництва якогось, так він і не керував, та, в принципі, так, щоб прям глобально.
Чи ще найближчим часом планується в Росії, щоб летіли голови? Можливо, рибок меншого трошки.
Так, там щось у них, якась історія відбувається. Там, скоріш за все, на якусь посаду повернуть когось старого, кого вже знімали, тобто вони там підуть по колу, коротше, бо тут правосуддя, карта ностальгії, типу. Це по-перше, по-друге, така ж зв'язка правосуддя, карта ностальгії може казати нам про те, що там будуть якісь зміни когось, ну, типу, ми таке вже бачили. Тобто знову когось тасувати, когось міняти, щось таке робити, когось ізолювати, бо відлюдник одразу, ну, тому так, у них там зараз почнеться оця зміна коней на переправі.
Ці всі рішення щодо застосування ядерної зброї, щодо вибухів можливих на ЗАЕС, приймаються виключно внутрішньо РФ? Чи все ж таки є якісь сторонні особи, які впливають на ці рішення?
Це внутрішньополітично-фінансова сім'я Кремля. Все. Це десятка пентаклей, це всі, хто пов'язані круговою порукою общого бізнесу та общих грошей.
То жодні партнери і не партнери не мають впливу на Росію щодо цього.
Ні, на Росію у цьому форматі дуже важко повпливати, а уж тим паче, щоб сказати їй, як вести війну, якщо цю війну розв'язала виключно Росія зі своєї дурної голови.
Також США активно почали прогнозувати, що найближчим часом переворот на Росії таки може статися. Чи станеться він?
У них кризовий рік, і я допускаю те, що не просто допускаю, його видно в динаміці, і до цирку Пригожина його було видно, і про це казала купа майстрів, про те, що і у Путіна у цьому році досить кризовий рік, і сам рік для РФ досить кризовий саме в політичному ключі. Тому так, там якби, скажімо так, те, що ми бачимо, це верхівка просто айсбергу. Там якби срач йшов і до Пригожинського цього зальоту, а після Пригожинського зальоту взагалі напруга повна. І тут терорист Стрілков Гіркін, який прямо каже про те, що РФ під керівництвом Путіна не протягне ще 6 років і треба щось терміново робити, але змінювати переворотом не варіант, а він нормального там якогось намісника собі не знайде. Ну, коротше, це ж тільки те, що попадає в публічний простір. А ми ж говоримо ще про тих, хто працює на нашу розвідку, і тих, хто працює на розвідку партнерів. А їх там достатньо із внутрішнього кола царя. Тому, да, там щось цікаве понесеться. Дуже сподіваємося, що вони до кінця року розкачаються, бо вони ж довгі і нудні, як собача пісня. От, але це неминуча історія.
Тобто тільки ця історія призведе до повної зміни влади в країні.
А у них, окрім, давайте подивимося на історію РФ, у них ніяк інакше влада не змінювалася ніколи. Це або військовий переворот, або отруєння вождя, і хтось займає його місце почетне. Ну, типу, коротше, це або насильственне прибирання, чи замикання куди-небудь. Бо є там, ну, теорія, і вона, до речі, не зовсім конспірологічна з приводу того, що Сталіна та отруїли. Там є якби документи певні, які не сходяться з офіційною, ну, коротше, темою там і його якісь там штуки. Тобто тут ніхто не каже, що не може бути такого варіанту.
Ми раніше говорили про те, що існує три потенційних людини на місце Путіна від, скажімо так, різних країн, так, хто кого хоче бачити. На сьогоднішній день ситуація якось змінилася, можливо, хтось має більш лідерські позиції.
Ні, суттєво все ще не змінилася ситуація. Суттєво ні, все так само. Ну, все так само. Китай штатний і внутрішньоросіянський. Все.
Ми зараз досить мало чуємо про Китай, які в нього безпосередньо плани щодо Росії і щодо війни Росії з Україною. Чи він просто зараз став пасивним спостерігачем у цій війні?
Китай ніколи не буде пасивним спостерігачем у будь-якій війні, в якій він має гроші, бабло, бабло. Ні, Китай цікаво вступає в певний внутрішній конфлікт з РФ, не показовий, ні, але такий, я маю на увазі не показово театральний, ні, але показовий для внутрішньої політики. То так, ми раді вітати на Олімпіаді у Китаї російських спортсменів та спортсменів з Білорусі, але без прапорів і без можливості забрати медалі. Пам-пам. То ми заявляємо за територіальну цілісність України. То перед напруженням на АЕС ми заявляємо про невикористання будь-якого ядерного шантажу РФ. І пішло-поїхало. Продивіться, як поводить останнім часом себе Китай, які заяви він видає, по-перше, а по-друге, як він себе поводить з точки зору партнера навіки з РФ. Гроші. Виключно питання грошей. Ну, Сі хитрий жук. Він буде доїти РФ, але робити ті заяви, які потрібно робити. Тобто це там своя гра. Про цю свою гру ми казали весь цей час, коли вообще Китай почав відкривати рота. Тому там нічого суттєво не змінилося в подвійній, потрійній, по п'ятірній грі, розумієте? Типу, нічого не змінилося. Да-да-да, Володя, ми тебе дуже підтримуємо, дуже підтримуємо, але на Олімпіаді твоїм спортсменам медаляк не дамо. Да-да-да, Володя, ми тебе дуже підтримуємо. Треба домовлятися Україні з Росією. Та ядерний шантаж передбачений законом. І пішло-поїхало.
Ми раніше говорили про те, що Китай все ж таки надавав якусь допомогу, звісно, не ту, якою потребувала на той момент Росія. На сьогоднішній день ситуація змінилась, вони взагалі ніяк не підтримують Росію. Мається на увазі постачанням необхідних там боєприпасів, компонентів для їх виготовлення.
Іде якийсь контрабас все одно, але все в такій же Ну, я б не дуже значній кількості, тим паче тепер, я так розумію, після останніх там політичних подій, Китай став більш обережніший в передачі будь-чого. Там, і тепер використовує там, наприклад, тільки Північну Корею для таких моментів, а дуже багато через неї ти не заженеш на територію РФ.
Африка і надалі є партнером Росії, і як довго це триватиме? Чи все ж таки спроможні?
А Африка така ж історія, як з Китаєм та Туреччиною. Тобто, ну, типу, Африка в цьому, да, форматі, вона така ж сама. Типу, ми, звісно, партнери-партнери, але ні-ні-ні-ні-ні, ні, друзі, давайте, ви зі своїм тероризмом отам, от, отам, от, будьте, будь ласка. У Африки Африка не домовилася по всім фронтам з Ерефією так, як потребувала, скоріш за все, і Ерефія, і Африка. І тепер ситуація виходить із позитивного контролю, бо не було досягнуто прямого правосуддя. Тобто щось десь пішло не так. А отже, і підтримка спадає. Тому що обіцянки – цяцянки, а коли дійшло діло до, скоріш за все, якихось бумажок, гарантій, грошей чи якоїсь такої історії, там, ну, чи якоїсь вагомої підтримки, десь щось забуксувало. Тобто ми домовлялися на колесо фортуни, щоб механізм працював, а отримали перевернуту шістку жезлів. Тобто домовлянь не відбулося. Механізм так, як всім треба, не так і не запрацював. Тому ми бачимо знову заяви Африки, і вони досить показові. Нехай Путін до нас не їде, бо ми його заарештуємо.
Ресурсу Росії на сьогоднішній день вистачає для того, щоб повноцінно виготовляти і надалі свої боєприпаси, свої ракети, і як надовго їм його вистачатиме?
Свій ресурс вони та частково поновлюють із-за контрабанди і власного, хоча, ну, там бідного, але виробництва, да, тобто все одно. От, воно все ще проходить по шістці пентаклей. Як? Зараз поясню людям. В обсягах того, що без санкцій і без усього тиску Росія могла виробляти, і що вона виробляє зараз, це небо і земля. Ми з вами можемо, як звичайні громадяни не бачити, ну, типу ж ракети летять, ну, типу ж вони летять, вони їх виробляють, там, умовно кажучи, там 30-50 на місяць вже виробляють, нам там від того що. Але раніше вони виробляли не 30-50 ракет. Раніше вони в день могли дозволити собі виробляти 300, 400, 700 ракет, а тепер там, умовно, 30-50. Розумієте, типу, є різниця суттєва. Да, по нам продовжує летіти, да, вони збирають ресурси, да, вони перекупляють там ці дрони, да, там щось частково виготовляють. Але порівняно з тим, що б вони могли виготовляти без усього тиску, Це, я ж кажу, небо і земля. Тому вони, да, куйовдяться, але це зовсім не ті обсяги, які раніше могла дозволити собі Росія. Зовсім не ті обсяги. Типу в масштабі, бо якби були ті обсяги, у нас би з вами було б взагалі лихо повне. А так, для того, щоб отримати потрібні чіпи, треба домовлятися через треті, п'яті, десяті країни, переплачувати велику кількість грошей, всім давати на лапу, гнати там в обхід через півсвіту, завозити якимись камишами, розумієте? І оця вся історія. І сібяха зростає, і грошей набагато більше, і обсяг не той. Ну, коротше.
Ці всі розмови про будівництво нових заводів, по суті, ну тоді в них немає ресурсу, правильно, для того, щоб це все будувати і з чого це робити. До чого? Вони мають якийсь вихід, все ж таки, мають можливість або варіанти, як отримати цей необхідний ресурс, щоб було що робити на цих нових заводах.
Ну, банальний Іран, який згодився будувати завод на території РФ. Іран має ресурс, це двосторонні домовляння. Іран завозить те, що потрібно. Іран має складові частини і, ну, запчастини, вся така історія. Плюс націоналізовані певні об'єкти, на яких є ще певні склади. На намагання нарощування певного свого виробництва, знову ж таки, на перепайці на старих розходників. Совкового гівна у них ось так, закупованого колись на оборонку усілякого барахла у них ось так. Із цього гівна і палок вони можуть іще щось клепати. Тобто наші люди, коли чують про якийсь дефіцит, вони думають, що нічого більше працювати не буде. Та воно буде працювати. Питання в його якості, кількості та можливостях. Да? Типу, ну, скільки там часу вони ще можуть там куйовдитися з цими питаннями, там той же Іран, наприклад, я ж кажу, постачає, да, там все одно так або інакше, там ті африканські країни, через яких іде такий контрабас по всьому світу, що просто мама не горюй. Ну, коротше, ну, типу, ми маємо розуміти, да? Я ж кажу, та сама Северна Корея північна, яка має свій ресурс від Китаю і перепродає половину ресурсу від Китаю РФ. Ну, коротше, якщо шкребти по сусекам, то якесь виробництво побудувати можна. Питання ж знову таки у тому, наскільки якісним буде це виробництво, в якому обсязі, в якій кількості і надовго його хватить чи ні.
Також майже на кожному інтерв'ю з вами ми говоримо про потенційну небезпеку з води. На сьогоднішній день якось ситуація змінилась, можливо, є більш детальна інформація, яку показують карти, чи поки що все ж таки лишається незмінною?
Дивилися, все одно випадає небезпека з води. Вже є, знаєте, ми вже вчора мусолили, що, можливо, це пов'язано із катаклізмами у світі, які так або інакше можуть повпливати на воду в Україні, можна так сказати, там, да, якщо якісь цунамі в світі природні можуть бути, які можуть повпливати, але виходило все-таки більше рукотворне, да, типу не природнє, а щось рукотворне, не пов'язане з водою.
Так.
Все одно продовжує фігурувати небезпека з води, з великої води, а це, скоріше, я ж кажу, там море або, ну, щось таке, ну, типу, масштабне. От, незрозуміло поки що, але, на жаль, прогноз з приводу тої сільотки, яка всплила, і там 17-го, да, числа, яке все розганяли, ми бачимо її наслідки зараз в країнах Азії, в Китаї, там сталася масштабна якраз там саме природня катастрофа, про яку казали всі майстри, що це стосується більше природного якогось масштабного катаклізму, ніж застосування якогось там ядерного озброєння чи чогось подібного.
Ну, знову ж таки, але рукотворне ще поки що не зникло з простору, і, на жаль,
Да. Нікуди не зникло, воно все одно висить у повітрі, загроза з води, так.
давайте все ж таки завершимо чимось таким більш позитивним. А чи плануються найближчим часом обміни полонених, чи дочекаємось ми наших військових або мирне населення додому?
Да, виходило, і буквально також вчора продивлялися по обміну, в мене все ще так же фігурує обмін у цьому місяці, якось до кінця місяця більше, ну, типу, що може бути обмін. І другий раз, до речі, в мене на серпень випадає обмін точно як мінімум один, і він якось пов'язаний з жінкою. Я не знаю, мене постійно випадає жіноче. І зараз навіть королева чаш на це випала. Можливо, чи жінок поміняють полонених, чи, можливо, цивільних там жінок. Ну, коротше, щось із жінками. Не знаю, що саме, чому саме жінка, я там не знаю, чи може домовлятися буде жінка. Ну, коротше, щось про жінок. Да, обмін має бути ще у цьому місяці, ну, воно ще досі фігурує, і на наступний точно один. Точно. А там, скоріш за все, навіть не один, бо, наприклад, у Женька, у Крамера випадало більше, ніж один. А в мене, типу, явно це з відсилкою на жінку показало, точно буде один у серпні.
Що ж, будемо тоді чекати і сподіватися, що все ж таки не один, а якомога більше наших людей повернеться на рідну землю.
Дякую вам, пані Сейраш. Хочу також звернутися до наших глядачів і нагадати, щоб доєднувалися до нашого YouTube-каналу. Не забувайте лишати свої коментарі з питаннями, відповіді на які хочете почути у наступних наших ефірах. Також доєднуйтесь до телеграм-каналу, де знайдете багато цікавої інформації для себе. І не забуваємо доєднуватися до соцмереж та YouTube-каналу нашої гості. Всі посиланнячка знайдете нижче під цим відео. Ну і всім хочеться побажати мирного дня і до побачення.